Бути татом часом непросто, та твоя підтримка надихає. Попри все, День батька вісімнадцятого червня.
Ганна Маляр, заступник міністра оборони України, долучається до нашого ефіру зараз. Пані Ганно, ми вас вітаємо.
Вітаємо.
Добрий вечір.
Пані Ганно, сьогодні говоримо увесь день про ту ситуацію, що сталася на Каховській гідроелектростанції, про той черговий злочин росіян. На вашу думку, от з точки зору військового, чому підірвали і е, невже злякалися так контрнаступу сильно?
Тут декілька цілей, швидше за все, переслідував ворог. І перше, це, звісно, завадити деокупації, тобто зупинити Сили оборони України. А друге, для них важливо інформаційно зміщати акценти з того, що відбувається в самій Російській Федерації, їхня політична криза, зокрема там у Білгороді, да, і в цьому регіоні. І крім того, вони зміщають акценти з поразки, яку вони зараз терплять, приміром, на Бахмутському напрямку. Для того, щоб інформаційно зміщати акценти з дуже потужних подій, потрібно, ну, в рівновагу робити теж потужні події. Звісно, що це не те, що цинічно навіть і слів складно добрати для того, щоб описати те звірство, яке вони вчиняють. Але натомість вони отримали абсолютно інший ефект і насправді зашкодили тим людям, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, і фактично постраждалі будуть якраз більше ті території, які знаходяться зараз у тимчасовій окупації.
Що відомо про те, як готувалися вони до цього теракту?
Ну, цю інформацію зараз ще зарано оприлюднювати, тому що там розбираються, але ну, можна сказати, що це дії, які були вчинені не в один етап, і вони готувалися.
А взагалі, які нові виклики і задачі поставить це перед Збройними силами України для подальшого просування і подальшого відвоювання наших територій?
Ну, тут щодо наслідків, виклики будуть стояти перед усіма, тому що це і екологічна катастрофа, і дуже ймовірна, і гуманітарна. І є ще проблема, що там підтоплені ділянки військових частин і військових підрозділів Російської Федерації, і там можуть підмиватися заміновані території, заміновані поля, і там можуть бути неконтрольовані вибухи, і зараз вже є повідомлення, що вони там є. Та, тобто виклики є для всіх. Що стосується, ну я розумію, що, про що ви питаєте, чи буде це заважати деокупації або руху наших Збройних сил.
Ну, як говорять наші Збройні сили, що їм не буде заважати дана ситуація реалізовувати ті плани, які стоять перед нашими Збройними силами.
Анно, я бачив в телеграм-каналі, який, на превеликий жаль, не знаю, хто веде, тому не буду цитувати, але там була інформація про те, що в Збройних сил України є якісь локальні успіхи поблизу Бахмута. Зокрема, щодо просування, чи можете ви це підтвердити або спростувати, чи взагалі повідомити щось там про ситуацію?
Ну, ми можемо офіційно про це говорити, не тільки <laughs> обговорювати телеграм-канали. Значить, дійсно, вчора там було просування, ми про це говорили, і навіть я називала відстані по різних напрямках вчора тривав наступ. І дійсно зараз у нас триває оборонно-наступальна операція, давайте так це називати, тому що це комплекс заходів, і я ще раз наголошую на тому, щоб ми не робили акцент виключно на наступальних діях, тому що це цілий спектр різних дій, в тому числі і наступальних, безумовно. І сьогодні у нас також є успіхи. А, насправді ми говоримо про фланги довкола Бахмута, ми говоримо і про інші напрямки, які згодом більш детально зможемо вам сказати, і там є просування наших військ. Натомість треба розуміти, що ворог так просто не здає позиції, і вони намагаються всіляко не допустити просування наших військ, тому там дуже запеклі бої, але ми маємо успіх, дійсно.
А на яких напрямках, окрім напрямку Бахмуту, ми маємо ще просування наших сил?
Ну, там довга лінія фронту, якщо ми говоримо про зону відповідальності ОСУВа Хортиця, там більше шестисот кілометрів, і, в принципі, на декількох напрямках зараз ведуться, ну, зараз вдається просуватися. Ну, це йдеться про регіон Донеччини.
Міністр оборони, точніше нападу Російської Федерації Сергій Шойгу заявив про те, що розпочався український контрнаступ на кількох напрямках, проте Збройні сили України про це не повідомляють, але там росіяни вже все відбили, все спалили, ну, все в дусі російської пропаганди.
Угу.
Mm-hmm. Що ви можете з цього приводу сказати?
Тут, тут все дуже просто. Я не знаю, чому росіяни це не усвідомлюють. У нас з двадцять четвертого нуль другого триває оборонно-наступальна операція. І ми ж не вперше зараз наступаємо і просуваємося. У нас постійно, коли з'являється така можливість військова, то обов'язково це робиться. І ми вже дуже багато територій звільнили. І, власне, акцент можна робити тільки на тому, що, ну, це надзвичайно позитивна новина для нас всіх. Але з точки зору комплексу військових заходів, це треба сприймати саме як комплекс військових заходів.
І оскільки сьогодні день журналіста, дозволю собі журналістське питання. Ви, зокрема, і от я бачу у вас останнє повідомлення, крайнє в телеграм-каналі, стосується того, що не потрібно говорити зайвого про контрнаступ. Давайте прояснимо остаточно, що в розмовах про контрнаступ зайве, тому що не говорити про нього ми не можемо, оскільки це цікавить, безумовно, всіх глядачів, всіх українців і навіть дуже багатьох людей за межами нашої держави. Але що не варто говорити і в яких, можливо, інтонаціях обговорювати?
Ну, там ролик стосується того, що навіть якщо все почнеться, то точно не в соцмережах, тому що насправді в нас альтернативна реальність, і в нас в соцмережах відбуваються події. Навіть якщо їх немає, то по соцмережах є відчуття, що ми вже це пережили, <laughs> що це було. Тому для уникнення, да, цієї подвійної реальності треба просто чітко розуміти, що відбувається. А відбувається те, що Україна звільняє свої території. Ми їх звільняємо з двадцять четвертого лютого. Ну, взагалі війна з чотирнадцятого року триває, да, це треба теж пам'ятати. І коли є така можливість, ми звільняємо. Зараз військові змогли зробити, да, таку ситуацію, коли є можливість звільняти території. Власне, це оборонна наступальна операція стартувала вчора, про це говорили на Сході. У нас були просування, і зараз вони йдуть, і там точаться бої. Але це, як я вже говорила, треба розуміти, що це комплекс заходів, серед яких є в тому числі і наступальні дії.
Пані Ганно, ми віримо, і вся Україна вірить, що наші Збройні сили роблять все правильно. Ми віримо і ми знаємо, що перемога скоро буде. Ганна Маляр, заступник міністра оборони України, була з нами на прямому зв'язку.